Я за цінності я хочу, щоб воні підняти воні цінності, воні. чесність, працелюбство, щоб я могли кар'єру зробити, воні. студенти, воні, молоді, могла залишатись. Ну, Судова система має бути повністю змінена на те, щоб вона працювала для людей, а не для корупціонерів. Бо зараз вона реально працює на корупціонерів. Тільки активна життєва позиція, тільки любов до своєї країни до своїх людей. Зможе поставимо щось змінити в нашій країні нашому дітей. У нас за років, південь не силіть у в'язниці. Це корупція. Жоден навіть народний депутат, жоден міністр, жоден заступник міністра, жоден прем'єр-міністр і жоден президент. Я не можу мовчати. Я в Києві в в Полтаві, що двісті любов в сьогодні. Знаєш, в інших це також погоря. Тому не мовчи там можемо. Щось пана